Історична частина Чернівців руйнується на очах. Балкони та стіни обвалюються просто на голову людей. Однак вирішувати проблему в міській раді не поспішають. Більше подробиць дивіться далі.
Частина стіни багатоквартирного будинку, який розташований в історичній частині міста по вулиці Руській, неподалік від центральної площі, рік тому обсипалась. На місці утворилась заглибина завширшки метр і глибиною близько 30 сантиметрів. В аварійному будинку досі проживають люди.
Стараємося нічого ніде зайвий раз не грюкнути. Ми демонтували пральну машину, щоб вона не створювала ніяких вібрацій.
А ніхто не знає, коли воно впаде. Вдень, вночі. Можуть бути великі жертви людські. Я не краски не згущаю. Якщо мер чекає, коли це станеться, ну хай чекає.
Мешканці більше року живуть як на пороховій бочці. Однак влада навіть не береться вирішувати проблему. Сильні зливи продовжують вимивати залишки цегли, і ніхто не береться гарантувати цілісність будинку та безпеку його мешканців. Проте головною загрозою історичного центру Чернівців залишаються карнизи і балкони, які періодично падають городянам на голову. Так, нещодавно на вулиці Заньковецькій обвалився фасад будівлі. Випадкових перехожих врятували всього декілька секунд. Якби не щасливий випадок, цей інцидент міг закінчитись трагічно. Архітектор Олена Пушкова зазначає, якщо не буде належного догляду за історичними будівлями, вони просто зруйнуються.
Якщо забрати <laughs> красоту і міцність, то що сьогодні відбувається, ми бачимо, що фасади, якщо їх не ремонтувати, вони сипляться, відпадають якісь декоративні елементи, маскарони, карнизи, там, кронштейни, балкони. Вся краса осипається, від архітектури вже майже нічого не залишається. Якщо не вкладати, не ремонтувати, не підтримувати їх стан, вони, нічого іншого не лишається, вони будуть осипатися.
Ми вирішили поцікавитись у директора департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради Андрія Тимофійчука про долю історичних будівель, що руйнуються. Однак із журналістами він спілкуватись відмовився.
Можете прокомунікувати через відділ зв'язків з громадськістю. Зазвичай ми через них інтерв'ю і коментарі даємо.
Нагадаємо, балотуючись на пост мера Чернівців, Роман Клічук обіцяв створити програму реставрації історичного центру. Однак старими будівлями так ніхто і не зайнявся. І рано чи пізно через байдужість влади можуть загинути люди. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.